одинадцятого квітня світ відзначає День авіації та космонавтики. Для України цей день особливий, адже ми згадуємо першого космонавта незалежної держави Леоніда Каденюка. Сьогодні в Київському планетарії відбувається довгоочікувана подія, присвячена його пам'яті. З вами я, Віолетта Тюрменко, і ви дивитесь події. Тож ходімо дізнаватися, хто завітав і як згадують легендарну постать українського космосу.
У Київському планетарії відбулася конференція та концерт, присвячені пам'яті першого космонавта незалежної України Леоніда Каденюка. Це не просто подія, це жива розмова з тими, хто мріє, шукає та прагне більшого. Ім'я Леоніда Каденюка стало символом того, що українці можуть бути серед зірок. Його політ у космос з дев'ятнадцятого листопада по п'яте грудня у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році був більше, ніж науковою місією. Це був акт віри в нову країну, в її науку, в її майбутнє. У кабіні шатла «Колумбія» поруч з приладами летів український прапор, звучали вірші та музика. Там, у відкритому космосі, він представляв усіх нас. Каденюк був не лише пілотом, а й людиною з глибоким гуманітарним світоглядом. Він захоплювався літературою, філософією, цікавився освітою та майбутнім молодого покоління. Він умів говорити про космос так, що навіть діти розуміли. Це не десь далеко, це те, чим може жити кожен. Він залишив по собі не лише записи польоту, а й слова, які досі надихають. Сьогодні його згадують як астронавта, а також людину глибокої культури, відкриту до освіти, молоді та натхнення. Документальний фільм «Місія Космос Мрія», що відкривав програму, став емоційною подорожжю у минуле. Він нагадав про шлях, який пройшов Каденюк – від хлопця з Буковини до космонавта міжнародної місії. У кадрах архівні та особисті зізнання, думки його друзів та колег. Це було не просто кіно, це можливість побачити Каденюка очима тих, хто знав його справжнім. У програмі заходу виступи, роздуми фахівців і, звичайно, музика. Це простір, де поєднується точність науки й емоція людського серця. На сцені представники космічної галузі, вчені, студенти. Бо Каденюк – це не тільки минуле, це приклад для майбутнього. І, можливо, сьогоднішні глядачі – це ті, що колись здійснять свій новий український прорив у космосі.
Зі мною в об'єктиві знаходиться голова правління товариству «Знання», пане Василь. Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що подію не проводили вже декілька років поспіль. Як е, винайшла ідея створити цього року?
А, ну, кожен рік це в нас закон таке, що <laughs> День космонавтики буде, так? Але почалось воно давно у нас, так, тому що Україна була така, яка одна із саме більше людей давала космонавтів. От. І головне, що тут ми познайомилися, от я кажу, таки, з, коли ми говоримо про нашого героя сьогодні, так, то ми говоримо про те, що він дуже багато їх, е, займався якраз знаннями, так, знаннями, які поширилися серед учнями. І він пішов на те, щоб дійсно як можна більше бути в товаристві знання. Коли ми почали трошки змінювати планетарій, він був перший людина, яка на Буравії там повинно було, так? От, і він каже, давайте ми тут зробимо його. І ми робили це, він сидів, показував, брали людей, і вони зробили. Якщо ви будете заходити, заходити в планетарій, зразу направо, оце, значить, він показував, який був у нього, це в Радянському Союзі тоді був він, перший був керівник цього напряму, але не дійшлося до цього. А потім кожні дні, які пов'язані із космосом, з наукою, от, із якимись культурними, він був серед нас. От, серед, прямо отут був. От, виступав тут, лекції виступав і таке інше. І в планетарії, звичайно, так. Він розказував такими науковими підходами, що таке космос, що таке, як до нього готуватися треба, для чого він нам треба і так далі, і так далі. Звичайно, ми зараз вважаємо, що ми серед нього, тому що приклад його був надзвичайно такий високий. Коли ти з ним поговорив, у тебе его само піднімається таким чином.
Я правильно розумію, що ви були знайомі особисто з Леонідом Каденюком?
Звичайно, так. Да.
Чудово. Скажіть, а що найбільше вам запам'яталось у ньому як в особистості? Що надихає вас?
Ну, ще я кажу, що його велике его було, але він, значить, вважав, що це неважливо для нього.
І...
Він був звичайно, значить, нормальний українцем.
А Україна зараз є космічною державою. А що нам необхідно робити, аби отримати все ж таки цей статус і стримуватись на цьому іміджі в Європі?
Да. Ну, він вже потихеньку піднімається, ж ви бачите, там все, все з'явилося в Україні, так?
Так.
І зараз вона теж, ну, вона відражається, правда, війна це дає, да. От, і, і, і навчають, що треба робити зараз. Так що, да.
Чудово. А що необхідно знати молоді, чому цей захід є таким важливим?
Час, який кожен повинен задуматися, який він повинен бути, кожна людина, так? От, вона побачить, це друге. Друге, що він, значить, якась іде енергія людяності від нього. А людяність – це основна категорія, основна цінність, яка повинна зараз, нині, особливо коли йде війна. Так? Ціна людини надзвичайно велика. Нема такого виміра, щоб виміряти е, життя кожної людини. Вона фактично дуже важлива так кожна. Так.
Дуже вам дякуємо, дякуємо за це інтерв'ю.
Да, будь ласка.
Бажаємо удачі вашому планетарію і щоб молодь приходила до вас все частіше.
Дякую. Да. І ви приходьте.
Обов'язково. А зі мною в кадрі організатор цього заходу Анатолій. Пане Анатолію, що було найважче в підготовці цієї події?
Ну, ви знаєте, тяжкого не було нічого, тому що вже все напрацьовано. Це співпраця і космічна агенція, і товариство знання.
Ну, люди всі зацікавлені, всі ті, хто любив, поважав нашого космонавта. Так, так що, знаєте, гуртом, я б не сказав би, що батька легше бити, а гуртом легко все робити.
А сьогодні ми бачили багато зацікавлених осіб. Кого ми могли сьогодні побачити з виступаючих, з організаторів, хто сьогодні був на цій події?
Ну, я думаю, що Едуард Іванович Кузнєцов, пан Кушерець Василь Іванович.
Так.
Ну, ви знаєте, я б не виділяв би нікого, тому що всі, всі, кожен, ну, кожен і особистість, і кожен робить свій внесок і зробив. Так.
А ми сьогодні бачили також прем'єрний показ фільму. А який меседж цей фільм транслює в маси? Що ви хотіли донести цим фільмом до людей?
Ну, ви знаєте, фільм от п'ятдесят хвилин він тривалість, але його коли дивишся, хоч і багато інформації знав і раніше і про космонавта, і про його родину, тому що ну, проводилось дуже багато заходів усіляких, і Віра Юрівна, і з синочком з їхнім. То основний який? Україна космічна держава. І ви знаєте, конкуренція в світі, звісно, ніхто не зацікавлений в тому, щоб були номер один, не вони. Всі хочуть бути номер один. Але, ну, я вважаю так, що напрацювання є в космічній галузі, і треба тільки єдине – трошки фінансування або, ну, хоча б не забирати ті кошти, котрі космічна агенція заробляє сама.
Ага, зрозуміло. Тобто для розвитку космічної галузі в Україні потрібно більш державного фінансування, правильно?
Звичайно.
Чудово. Дякуємо тоді вам, дякуємо за організацію цієї події. Нам було дуже приємно з вами поспілкуватися. Бажаємо побільше ще таких подій, і аби це йшло в маси, і до вас приходила молодь.
Добре, дякую вам. Гарного дня вам.
Дякую навзаєм. Пам'ять – це не лише про минуле, а ще й крок у майбутнє. Такі події – це підтвердження того, що Леонід Каденюк продовжує об'єднувати українців навколо космосу, зірок та мрій. З вами була я, Віолетта Тюрменко. Ви дивились події, тож побачимось!